Дорога родина в Господі, які зібрались в цей прекрасний дім, я вас всіх вітаю і хотів би разом з вами його прославити. Слава Ісусу! Прекрасні люди, велика армія тих, які омились кров'ю Господа Ісуса Христа. І ми так не раз чуємо, скільки багато в світі зла, злих людей. Але я так дивлюсь, скільки багато людей, які прославляють Господнє ім'я. Амінь. Десь вже ніч, у нас тільки почалось зібрання, у нас закінчиться, десь тільки почнеться і постійно прославляється Господнє ім'я. Є ті, які омились кров'ю Господа. І жертва Божого Сина, яку ми сьогодні ранком згадували, недаремно була пролита. Алілуя, слава Богу! Хай Бог допоможе всім нам, щоб ми всі, ми, наші сім'ї, наші родини, проживши це життя, ми увінчалися славою неба і були всі в вічності, щоб ніхто не один з нашої сім'ї, родини не загинув, але всі мали вічне життя з Господом. Амінь. Хай Бог допоможе і благословить. Мене звати Рома, вже Алекс представив нас, я з України, вже скоро повертаюся, як дасть Бог життя. Повертаюсь назад в Україну, тому що там сім'я, там служіння, і там живемо, проживаємо. На Рівенщині і з братом Віктором приїхали на короткий час, на декілька неділь побути. Бог дав цю можливість побути разом з вами, подякувати вам, що ви є, які підтримуєте наше служіння, які молитесь, благословляєте. І ми всі разом розширюємо Боже Царство, межі Господні по всій землі. Тому що Бог це сказав і повелів всім нам нести добру новину в цей світ. Наші батьки, я дивився на них, як ми виростали, ми були малими хлопцями, як вони служили для Бога. І ми навіть сьогодні їхали з братом на це зібрання ранком, і він каже, моя ціль, мої діти, каже, виростають, щоб не те, що я їх заставляю, попали в церкву, ходили в зібрання, але те, щоб вони пережили, вони відчули Господа, вони полюбили Бога всім серцем, щоб вони самі хотіли служити для Бога. Не тому, що тато з мамою заставляє, чи пастор, можливо, чи участковий диякон, але те, що вони відчули в серці, що Бог є мій Спаситель, я люблю Бога понад усе. Вони боялися Господа. І тоді батьки спокійні. Де б та дитина не була б, де б вона не знаходилася б, батьки спокійні, тому що вони знають, моя дитина, вона боїться Бога, вона любить Бога. І сьогодні, дивлячись на наше життя в Україні, молоді хлопці, які проходять нелегкі випробування, тому що їх забрали від тата, від мами, але вони, можливо, не до кінця усвідомлювали того всього, і їм треба вистояти. І вони підписували бумаги, що я християнин, я не буду присяги приймати. І їх там пресують, б'ють.
Чому ти не хочеш воювати? І треба доказати, і треба вистояти. Пастора немає, щоб щось сказав, чи, можливо, тата, щоб щось заступився. Треба самому стояти перед генералами і сказати, що я християнин. І це не просто пройти випробування, пройти такі трудності. Хай Бог допоможе всім нам, щоб ми полюбили Бога понад усе. Ми працюємо з дітками, як Алекс говорив, у місії «Добрий Самарянин», багато провели таборів, і ми так не раз задавались питанням, от був такий час, багато провели таборів, масово проводили по Україні табори, і прийшла війна, і все закрилося. Навіть ковід почався, все так прикрилось, війна потім ще більше. І багато, і ми сьогодні дивимося, і відповідь прийшла в наше серце. А Бог свого часу Духом Святим говорив, що я підніму покоління, які підуть із цього народу, підуть в світ, підуть в чужі країни і будуть там проповідувати. І навіть коли називали зараз, популярно називали нас навіть в Україні не Іван, не Петро, а імена всякі такі давали закордонні, правда? Там Авенір, Мануель, ще всякі імена. І ми так, ну де воно понабиралось? І сьогодні ці діти повиростали, їм по 18 років, 19, 20. І прийшла війна, і вони всі роз'їхались по Європі, Америка, Канада. І вони всі роз'їхались, і я не знаю, чи вони повернуться. І вони вже там будуть світлом Господнім, вони вже там будуть світильником Господнім, тому що був час на таборах, їм сіялось Боже Слово, був час у церкві, тато з мамою говорили, навчали їх, і вони вже сьогодні самі. І їм треба нести світло Христове в світ, нести добру новину в цей світ, проповідувати, розказувати, який добрий Бог, який милостивий батько, який скоро прийде за своєю церквою, і ми всі будемо в вічності. Хай Бог допоможе. Ось таке життя. І так само ми виростали, як я з самого початку говорив, виростали, дивились на наших батьків, як вони служили для Бога. І по цей день вони служать, мій тато вже є пастором. І вони ще вже не так часто їздять, гурт старший Авенєзер, не так часто їздять, співають, тому що вже прив'язані більше до церков. Але ми, дітки малі, виростали, і ми дивились на них. Кожен день вони майже десь їхали. Співанки проводили, збирались, з'їжджались. І свята, неділі їх ніколи вдома не було. Вони їхали, проповідували, несли добру новину в цей світ. І ми так дивились, і ми хотіли бути подібні на них. Ми збирали ще менших за себе, братів, сестер, і їм співали, їм проповідували. Навіть в нас в селі такі калюжі були великі, навіть там їм і хрещення давали. Ось так проходило наше дитинство. Тому що ми дивились на наших батьків. Вони любили Бога, вони несли добру новину в цей світ, звіщали про Бога. І ми Не робили те, що вони нам казали, а ми робили те, що вони робили. Ми дивились на них. Так само батьки. Якщо ви бажаєте, щоб ваші діти любили Бога, йшли за Богом, любили Бога понад усе, ви це робіть. Якщо ви хочете, щоб ваші діти молилися, ви моліться. Якщо ви хочете, щоб ваші діти читали Боже Слово, ви читайте. Не тільки говоріть, а читайте. І сьогодні я переживаю за моїх дітей, я вже маю сім'ю, маю шестеро діток. І я хочу, щоб мої діти полюбили Бога понад усе. Вони виростають, не завжди буде тато з мамою, вони підуть в світ, вони навчаються в школі, в коледжі, потім підуть десь далі. І моє серце буде спокійне, я буду знати, що мої діти бояться Бога, де би вони не були. Але цей світ так сьогодні вабить, зваблює, стягує, пропонує, як ми сьогодні ранком чули, пропонує щось. Але щоб вони то стояли твердо і непохитно. Ось так проходить наше життя. Несемо добру новину, звіщаємо табори, зараз різдвяні зустрічі готуємось. І так само гуртом, молодшим Авенєзером їздимо селами, містами, звіщаємо добру новину, співаємо, проповідуємо. І набагато легше, я так дивлюсь сьогодні на всіх нас, ви так гарно сидите, наскільки я так переживаю, як Віктору говорив, я ще так ніколи не переживав, як сьогодні перед проповіддю, що цим людям сказати? Тому що коли ми поїдемо десь на Харківщину, і там прийдуть старі бабусі із такими колясочками, із палочками, і вони чекають, щоб їм дали якусь пакета чи хлібину, але перед цим ми проводимо зібрання для них, то їм так просто проповідувати, так легко співати, так легко звертатися до них. А ми так гарно всі сидимо і щось хочемо, щось нове, свіже почути, щось таке цікаве. Тому я не знаю, чи я вам чим зацікавлю, просто розкажу те, що в нас є, чим ми живемо, служимо для Бога. І наше життя проходить так. І я зачитаю текст Божого Слова, Євангелія Івана, 14 розділ, 26 і 27 вірш. Євангелія Івана, 14 розділ, слова Ісуса Христа, 26 вірш і 27. Але Утішитель, Дух Святий, котрого Отець пошле в ім'я Моє, навчить вас усього і нагадає вам усе, що я говорив вам. І слова Ісуса Христа не мої. Це Його слова. Мир залишаю вам. Мій мир даю вам. Не так, як світ дає. Я даю вам. Нехай не тривожиться серце ваше і нехай не лякається. Слава Богу! Які чудові слова! Слова Господні. Якби ми навіть вдумались в цю суть, в глибину цих слів, нехай ваше серце не тривожиться. Я лишаю вам мир мій. І я вам даю не так, як дає цей світ. Хотів би запитати всіх нас, світ нам щось дає?
Правда? Дає, так чому не дає? Дає. Світ пропонує. І як сьогодні люди хочуть, особливо молодь, хочуть дуже швидко все мати. І світ так все скоро, все дуже швидко йде, розвивається, щоб, знаєте, не так, як колись оце в телефона ти взяв і воно грузить, грузить. Ні. Тому що люди вже починають переживати, нервничати, тому що довго зависає, воно грузить. А щоб швидко мати, щоб швидко загрузити, щоб швидко отримати, швидко скинути, швидко щось надбати, швидко розбагатіти. І сьогодні світ все пропонує швидко, швидко, швидко. І люди беруть. Але слова Ісуса Христа каже, але я даю вам не так, як дає цей світ. Цей світ пропонує зразу, ось зараз ти хочеш мати насолоду, ось бери, рядом, поруч, бери. Але світ не каже, що буде потім. Зараз ось воно так гарно блистить, бери. І привабне на вигляд, бери. Але він не каже, що буде потім. Але Ісус Христос каже, я так само вам даю, але не так, як дає цей світ. Можливо, треба почекати. Можливо, треба не раз виплакати сльози. Можливо, неодноразово треба схилити коліна. Тяжко добиватися. Але в кінці ти будеш мати благословіння. Але тоді в кінці ти будеш мати нагороду. Але тоді в кінці ти будеш мати вічне життя. Ось так каже Ісус Христос. Я вам даю. Цей світ зразу пропонує, але Він не каже, що потім в кінці оце прірва і пропасть і смерть. Але каже Ісус Христос, я даю ось так, тяжко буде, але в кінці ти будеш благословенний, ти будеш увінчаний славою неба. Ти будеш благословений, ти будеш спасений, ти будеш свого часу як один мученик, якого побивали камінням, і він так піднімає, можливо, з останніх сил свою голову, каміння летить в нього. А він каже, а я бачу небо відкрите, і Божий Син стоїть праворуч. Божий Син стоїть по правиці Отця. Я бачу, він бачив. Ось це славний кінець. Люди цього не бачили. Вони бачили ось це, побивають його камінням, але він каже, я бачу, мене зустрічає Божий Син. Ось таке християнське життя, ось таке благословенне життя. Тому варто платити ціну, варто йти до кінця. Молодь, особливо я закликаю всіх нас. Як часто ми на дитячих таборах бачимо, зустрічаємось з дітками, з підлітками, які розбились, які кажуть, я свого тата ніколи маму не прощу. А життя зламане, життя скалічене. І вони вже все. Не хочуть повернутися. І так тяжко їх вирвати, так тяжко їх навернути, так тяжко їм розказати, поправити їхнє життя, що в кінці ти будеш мати благословення. Повернись зараз, повернись зараз в батьківський дім. Повернись, бо потім буде боляче.
Все розтратиш, змарнуєш життя. І добре, якщо тато буде тебе чекати, виглядати. Хай Бог допоможе усім нам. Я пам'ятаю одну історію, ми оце повертались із Харківщини, мали гарне служіння. І останнє зібрання у нас було в Києві, вже так неділю вечором, останнє зібрання в Києві, тоді вже повертаємось додому. І одна жіночка після зібрання, провели зібрання, підходить до нас і каже, чи ви мене пам'ятаєте? Каже, ні, ну багато ж людей зустрічаємо. Я, каже, з Лисичанська. А ми з 14 року, коли почалась війна в Україні, там, ми почали їздити, місіонерів туди направили в Лисичанську, дуже гарно працювали. І постійно туди їздили, і табори проводили, і евангелізації, велика площа, там сцена велика. Ми неодноразово їхали з братами, евангелізацію там проводили, на сцені співали. І вона каже, я пам'ятаю вас ще з Лисичанська, як ви там співали на сцені. А знаєте, як ми співали? Там люди, ну не було стільки людей. Там постійно потік, можливо, 5, 10, 20 людей зупиниться і так постійно проходять центр міста. І вони проходять. І каже, я пам'ятаю, ви співали ті пісні, ви розказували про Ісуса, але нас тоді часу не було. Нас тоді ми були зацікавлені чимось іншим. Для Бога в нас часу не було. Бог був у нас на останнє місце. Ми хотіли гарно мати, гарно жити, гарну роботу не втратити, гарну зарплату мати. А Бог був у нас десь потім, десь потім. Але коли вже в 22-му році прийшла війна, і я, каже, змушена була втікати звідти, не забрала нічого, навіть своїх речей. Оце тільки що забрала свій паспорт. І зараз я в Києві. Я, каже, пізнала Господа. Мене прийняли християни. Я ось тут, каже, проживаю, навіть одежі своєї не маю. Не то, що квартири, мене приютили, дали одежу. І сьогодні я сама щаслива людина, тому що я пізнала Господа. Ось тоді людина зрозуміла, коли пізнала Господа. А світ цей пропонує зараз, хочеш мати гріховну насолоду, бери зараз, пропонує зараз, дає зараз. Але скаже, я тепер зрозуміла, наскільки я щаслива і як багато людей сьогодні не знають Бога. Хай Бог допоможе усім нам, щоб ми несли добру новину в цей світ. Ми були прикладом, ми служили чим тільки можемо. Боже, поможи, вживай мене для своєї слави, тому що життя так скоро закінчиться моє на цій землі. Але те, що ніколи, ніколи не забувається, це те, що ми зробили для Бога, що ми розказали про Бога. Ми навіть цю жінку не знали. Вона каже, я вас пам'ятаю, ви співали ті пісні. Ви проповідували про Бога, але нам тоді часу не було. І сьогодні те, що ми робимо для Бога, воно не забувається. І скільки ми провели таборів, ми не знаємо, скільки засвідчили дітям. Невіруючим, більша половина це були невіруючі діти, і вони всі роз'їхались. І прийде день, прийде момент, і вони згадають ті слова із табора, можливо, чи, можливо, ті пісні, які вивчали на пам'ять, чи, можливо, ті віршики.
Золоті віршики дня вони вивчали на пам'ять, і вони їм згадаються, тому що те, що посіялось в дитячі серця, можливо, вони десь далеко в світі, але воно згадається їм на пам'ять, можливо, в критичних ситуаціях, і вони покличуть до Бога, і вони будуть спасені. Боже, я колись був на таборі, там мені говорили, що ти надія єдина, що ти мій Спаситель, що ти кажеш, хай серце не тривожиться, що ти кажеш, поклич мене в день недолі, і я спасу тебе. І вони, можливо, згадають ці слова і отримають спасіння, і Бог благословить їх, їхнє життя і долю, а можливо, вживать буде для своєї слави, і вони будуть великими проповідниками, місіонерами, євангелистами, які будуть звіщати добру новину в цей світ. Тому ми не знаємо те, що ми робимо, тому звіщаємо всім людям на роботі, нашим діткам, будьмо гарним прикладом, світлом для них. Всім розказуємо про Господа, маємо можливість засвідчмо, маємо можливість десь їдемо з кимсь, розкажімо про Бога, засвідчмо їм про Бога, розкажімо. Ісус любить тебе. Ісус вмирав за тебе. Життя все рівно скінчиться на цій землі. Ти не будеш мати щастя в цьому світі без Бога. Цей світ обмане, обкраде, як того блудного сина, оборваний повернешся. Босий. Один, хто тебе любить, один, хто місце на небі тобі приготував, це Божий Син, Ісус Христос, який віддав життя за тебе. Тому хай Бог благословить усіх вас. Я вас благословляю всім Господнім іменем. Щиро дякую всім вам. Будьте благословені і живіть для Бога. Амінь.